Аварійні карнизи в Коломиї ліквідують. В нашому місті багато будівель, які потребують капітального ремонту чи відновлення. Схожа ситуація з карнизами. Проте їх влада не реставруватиме, а мінятиме на нові, сучасні. Детальніше в сюжеті.
Замість цегляних – полістирольні. Аварійних карнизів на старих коломийських будинках більше не буде. Наразі комунальники їх збивають, порожнини потім замуровуватимуть.
Архітектура зараз готує конструктив, щоб ми відійшли від цегляних карнизів. От їх будуть всіх, зараз збивають ті, що аварійні, бо, на жаль, ми вже маємо 3 випадки цього року, що частина карніза падає на голову пішоходам, ну, слава Богу, без травм. Готують рішення і будемо на полістирольні карнізи переходити. Тобто замуровувати просто і клеїти, щоб зберегти автентичність будинку, форму будемо зберігати з полістирольних плит. Іншого шляху у нас нема.
Грошей потрібно чимало. Наразі профінансувати ці роботи місто ще не готове, розповідає Ігор Слюзар. Ймовірно, роботи розпочнуть наступного року, коли буде фінансування. Такої заміни потребують практично всі будинки у центральній частині Коломиї.
При проведенні в 2000 році Гуцульського фестивалю частину були замінені на металічні карнізи. Оті й стоять. А цегляні так відпадають потихеньку. На жаль, робота по заміні карнізу не просто тягне за собою великий об'єм роботи по заміні даху. Як правило, падає там, де підтікає дах, де не працює ринва, тобто великий об'єм роботи. Ну і відповідно ремонт карнізу тягне за собою ремонт фасаду, а це великі гроші. Ну, але вже будемо планувати, у нас вибору нема, маємо свою архітектуру берегти. Цього року ми ловимо тільки, щоб нічого не впало на голову людям, а з наступного року, бо ми не планували цієї роботи. Тобто тільки ті роботи, от Народний дім робили, перевіряли, будинок школяра робили фасад, перевіряли, міняли дах в музичній школі, перевіряли всі карнизи. Ну, в принципі, кожен будинок треба пускати в капітальний ремонт, відповідно і міняти карниз.
Тому мешканцям, які бачитимуть, як комунальники збивають карнизи, не слід лякатися. Це робиться для їхньої безпеки в першу чергу і для подальшого збереження будинків у центральній частині Коломиї.